В експлуатаційному вагонному депо станції Котовськ двадцять восьмого квітня поточного року під головуванням головного інженера служби вагонного господарства регіональної філії ПАТ У З «Одеська залізниця» Сергія Васильєва проведено семінар-нараду з питань охорони праці та промислової безпеки на об'єктах транспорту. У семінарі взяли участь спеціалісти всіх виробничих підрозділів Котовського регіону та запрошені представники служби охорони праці, Дорпрофсожу, Дорожнього учбово-методичного центру охорони праці і Котовського відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України. У вступному слові Сергій Васильєв зазначив, що більше ста країн світу від двадцять восьмого квітня відзначають Всесвітній день охорони праці, який цього року проходить під девізом «Стрес на робочому місці – колективний виклик». Тема для країни вкрай актуальна, зважаючи на негативні процеси в суспільстві і на виробництві, що призводять до стресів працівників як в сім'ях, так і на роботі. Провідний інженер служби охорони праці Сергій Панік дав аналіз виробничого травматизму на залізниці, звернув увагу на те, що їхня більшість пов'язана з людським фактором, навів приклади. Він нагадав присутнім, що необхідно бути пильними під час роботи на обладнанні та з механізмами підвищеної небезпеки. Їх кількість на філії складає дві тисячі двадцять сім одиниць, з яких тисяча дев'ятсот п'ять вичерпали свій ресурс. У дві тисячі третьому році розроблено Укрзалізницею і введено в дію автоматизовану систему обліку устаткування підвищеної небезпеки на залізничному транспорті, яка дозволяє здійснювати постійний контроль проведення діагностики, експертизи і планово-попереджувальних ремонтів вищевказаного обладнання. У своїх виступах начальник відділення фонду Іван Сенько і страховий експерт з охорони праці Сергій Кушніров подякували начальнику експлуатаційного вагонного депо Анатолію Анатолійовичу Сидоченко і колективу за плідну працю в питаннях розвитку соціального партнерства, сумісного створення відеороликів для профілактики травматизму на транспорті. За досягнуті успіхи в цій діяльності Анатолію Анатолійовичу вручено грамоту начальника управління фонду в Одеській області. Технічний інспектор праці Ради профспілки на філії Сергій Гілка розповів історію Всесвітнього дня охорони праці з моменту затвердження в дві тисячі першому році. Він повідомив, що за оцінками Міжнародної організації праці в світі щороку помирає від травм два мільйони працівників, тобто шість тисяч щоденно. двісті сімдесят мільйонів потерпають від травм. У державах Ес ен де фіксується більше шістсот тисяч нещасних випадків. Причини, в тому числі безвідповідальне ставлення керівників до забезпечення безпечних умов праці, формальні інструктажі та контроль.
Одна из главных причин травматизма – это безответственное отношение непосредственно самих руководителей среднего звена, непосредственно на рабочих местах, созданию вот тех безопасных условий труда, которые они организовывают своим подчиненным. Поэтому хочу нацелить тут всех специалистов, главных инженеров, чтобы они Проводили работу и в дальнейшем со средним звеном, потому что как раз отсюда начинается вся организация работы. Я хотел привести пример. Много замечаний там выявляется технической инспекции при проверках, и допускается там к работе необученный персонал без проведения вводного инструктажа, без проведения обучения. Допускается с нарушениями к эксплуатации станочное, электрооборудование. Нарушается, конечно же, и система охраны труда. Вот один из, допустим, примеров, такой вопиющий, можно сказать, когда технической инспекции, значит, при проверке столярного цеха рельсосварочного поезда номер тринадцать Первомайск на Буге, э, выяснилось, что журнал ступенчатого контроля отсутствовал, а ступенчатый контроль в этом цехе, внимание, не проводился более двух лет. О какой тогда системе управления охраны труда можно говорить, и где были тогда вторая ступень контроля, которые должны контролировать эту первую ступень, где была третья ступень, где коллективно принимает участие и специалист по охране труда, и где был ведомственный контроль той же самой службы пути, которая тоже по плану проводит свои проверки в структурных подразделениях там, или производственных подразделениях. Вот.
Провідний інженер дорожнього учбово-методичного центру охорони праці Олександр Скрипка довів розгорнуту інформацію з питань психології безпечної праці, основних причин травмування працівників залізничного транспорту. Він вказав, що МОП визначив основні загрози здоров'ю і працездатності, психофізіологічні розлади, стреси, захворювання опорно-рухового апарату і порушення органів зору. Далі Олександр Григорович надав методичні і практичні рекомендації профілактики цих недуг, особливості роботи з різними соціальними типами працівників. Психолог Котовського локомотивного депо Ганна Урсул зосередила увагу присутніх на необхідності медично-психологічних заходів в питаннях забезпечення безпеки руху і зменшення наслідків катастроф і аварій на залізничному транспорті. Одним з основних чинників, які негативно впливають на стан охорони праці, є робота працівників у стресових ситуаціях. Інженер з охорони праці Котовської дистанції електропостачання Людмила Козаченко вказала, що електротравми складають дев'ять відсотків від нещасних випадків по Україні в цілому. Половина припадає на залізничників, половина травмованих – енергетики, друга половина – всі інші професії разом. Причини травм – порушення правил обслуговування і ремонту електроустановок, наближення до контактної мережі ближче за нормовані два метри. Особливу увагу звернула на випадки дії наведеної напруги від контактної мережі в сусідніх знеструмлених, але не заземлених лініях і обладнанні. Ця напруга може становити десятки кіловольт. У ході проведення семінару було відзначено, що спеціалісти служби охорони праці виробничих підрозділів регіону Продовжуючи роботу щодо реалізації основних положень Закону України про охорону праці, повинні зосередити основну увагу на усуненні причин виробничого травматизму шляхом створення безпечних умов праці, підвищення рівня знань з питань охорони праці посадових осіб та працівників підрозділів, усунення порушень безпеки праці на робочих місцях, підвищення відповідальності за допущені порушення. Учасники форуму мали можливість вільного спілкування та обговорення актуальних питань. Захід було ілюстровано добротними мультимедійними матеріалами. Серед переглянутого навчальний відеофільм про охорону праці при виконанні робіт на пункті технічного обслуговування вагонів з відчепленням, який було виготовлено завдяки співпраці спеціалістів депо та відділення фонду у Котовському районі. По завершенні гості відзначили зразкову організацію заходу, за що висловили подяку начальнику депо Анатолію Седоченко.